Шановні члени комісії, дозвольте представити вашої уваги індивідуальний проєкт «Ігрофікація фізичних вправ з використанням комп'ютерних ігор з відкритого Scratch-репозиторію та контролеру рухів тіла гравця». Коли сьогодні говорять про Україну, зокрема про українську освіту, перед очима виникає картина тісне бомбосховище і велика кількість переляканих школярів, які годинами очікують завершення повітряної тривоги. Сьогоднішні школяри звикають жити в обмеженнях, обмеження простору, обмеження доступу до спортивних споруд, обмеження активного відпочинку тощо. Все це, безумовно, впливає на рівень здоров'я і на зниження мотивації займатися фізичними вправами. В таких умовах ай ті-досягнення поступово змінюють увагу людини з фізичного світу на світ віртуальний. Зацікавленість школярів комп'ютерними іграми призводять до гіподинамії, наслідки якої потім компенсуються фармакологічними препаратами. Але ж комп'ютерні розваги можуть навпаки компенсувати присутність фізичних обмежень, наприклад, обмежень в межах кібернетичних рухливих ігор, як комп'ютерних ігор спеціальних жанрів. Сьогодні вже розповсюджуються апаратно-програмні засоби взаємодії людини з комп'ютерами, які розпізнають природні рухи людини, наприклад, головою, верхніми та нижніми кінцівками тіла, та дозволяють через рухи керувати подіями віртуального світу, наприклад, у розважальних або розвиваючих комп'ютерних іграх, використовуючи Exergame технології. Важливим є те, що Scratch надає доступ до працюючих комп'ютерних ігор, створених школярами з усього світу та розміщеними у відкритих файлових репозиторіях ігор. Є приклади Scratch-ігор, які пропонують гравцю брати участь у спортивних змаганнях, керуючи персонажами гри через власні рухові дії. Виходячи з цього, нашою метою стала адаптація популярних комп'ютерних ігор з відкритого Scratch-репозиторія для виконання фізичних вправ за допомогою контролеру рухів тіла гравця на основі веб-камери та нейромережі PoseNet. На, нами було проведено аналіз комп'ютерних ігор зі Scratch-репозиторію, які є популярними серед учасників Scratch співтовариства. Запропоновано розглянути три гри. Перша – стрибки динозаврика через кактуси.
Вона керується клавішою Space, стрибок динозаврика через кактуси. Друга – забіг котика. Вона керується клавішою стрілочка вліво, вправо. Перехід котика до лівої або правої бігової дорожки. Третя гра – автомобільні перегони. Клавіші стрілочок вліво-вправо, відповідний поворот автомобіля. Для доступу до проекту кожної гри необхідне значення стовпчика. Код проекту таблицю додати до веб-адреси Scratch Project. Для адаптації комп'ютерних ігор для виконання фізичних вправ необхідно виконати декілька важливих кроків. Перше. Налаштувати Scratch середовище програмування з підтримкою процесу розпізнавання статичних жестів нейромережею PoseNet. Зручне розташування веб-камери. Візуальна множина опорних точок тіла людини у нейромережі PoseNet. Створення координатного опису множини статичних жестів людини на основі опорних точок нейромережі PoseNet. Створення скретч-блоків, розпізнавання множини статичних жестів, пошук у програмному коді гри скретч-блоків, контролю персонаж, персонажу клавіатурою або мишею та їх зміна з урахуванням скретч-блоків, розпізнавання динамічних жестів, налаштування балансу, динаміки взаємодії комп'ютерної гри із гравцем, під час якого рухів, наприклад, через зміну частоти та швидкістю виконання ігрових подій, та останнє тестування комп'ютерної гри розробником. Нейромережа PoseNet дозволяє представити тіло людини у вигляді сімнадцяти опорних точок. Для перевірки роботи нейромережі PoseNet рекомендується представити опорні точки у вигляді графічних зображень, тобто спрайтів. Зображення спрайту має бути яскравого, яскравого кольору, наприклад, ось бачите, червоного. X, Y координати спрайту необхідно прив'язати до X, Y координат розташованих опорних точок. В межах процес, в межах процесу розпізнавання поз людини комп'ютером позу можна розглянути як жест static gesture. Для ігор нами було обрано фізичні вправи, які ми розклали на жести, тобто пози, та зробили прив'язку опорних точок до X, Y координат. Наприклад, для гри стрибки динозаврика через кактуси, ми обрали вправу піднімання, опускання голови, піднімання, опускання голови уверх-вниз. Використали опорні точки нос та вуха. Для вправи піднімання рук опорні точки ніс та зап'ястя. Для керування опорними точками програми бібліотека PoseNet to Scratch додає до Scratch розділ блоків, кожних з яких надає значення окремих координат опорних точок однієї людини. Розглянемо процес адаптації гри «Стрибки динозаврика через кактуси». Через кактуси. Через розпізнавання двох статичних жестів руки піднято вище носа та руки піднято нижче носа, опущено нижче носа. В результаті ми адаптували найбільш популярні ігри зі Scratch репозиторію для виконання фізичних вправ та визначили, та визначили такі сценарії. Перше. Допоможіть динозаврику стрибати через кактуси, піднімаючи голову уверх-вниз. Допоможіть динозаврику, піднімаючи руки уверх та вниз. І допоможи котику уникнути перешкод, виконуючи нахили тулуба вліво-вправо. Та останнє керуй машинкою за допомогою нахилів головою вліво-вправо. Такі ігри можна використовувати Такі ігри можна використовувати під час фізкультхвилинок або в перервах між заняттями в умовах обмеженого простору. Вони мають корисний вплив на м'язи шиї та спини і можуть бути ефективним профілактичним засобом щодо порушення постави. Дякую за увагу!